Добрий день, малята! Про що піде сьогодні розмова на нашому занятті? Послухайте загадку. Чом ліхтар цей непростий, наче в казці чарівний, вміє лагідно горіти, вміє колір свій змінити, то червоним вічком світить, раптом жовті шле привіти, а за мить якусь моргає і зеленим вічком сяє. Так, сьогодні розмова піде про світлофор та дорожні знаки. Діти, а знаєте, чому світлофор називається світлофором? Послухайте тоді, будь ласка. Це слово складається з двох частин – світло і фор. Що таке світло, ви розумієте, а фор – слово фор походить від грецького слова форос, що означає носій. Отже, склавши два слова світло і фор, отримуємо світлофор – носій світла. Він і справді несе світло, називаючи трьох кольорів – червоний, жовтий та зелений. Чому для світлофора вибрали саме ці кольори? Для забороняючого сигналу – червоний, тому що його добре видно і вдень, і вночі. Він не змінює свого кольору навіть у тумані. Жовте світло покликане активізувати увагу водіїв, аби вони вчасно реагували на зміну сигналу світлофора. Зелений видно дещо гірше, але його не можна сплутати з червоним кольором. Світлофору виповнилось вже сто сорок два роки. За цей час він змінився як за формою, так і за функціями. Молодці, призначення кольорів світлофора розібрали. А щоб дорогу перейти, чи знаєте, що ми маємо робити? Хочеш трасу перейти? Зебру ти на ній знайди. Білі смуги на асфальті пішоходам дуже раді. Завжди вкажуть вірний путь та на той бік переведуть, а ось і знак – пішохідний перехід. А далі пригадаємо, де мають ходити пішоходи. Вздовж дороги простяглася ця доріжка неширока. Нею не машини мчаться, люди йдуть неспішним кроком. Не виходь за її межі на проїжджу частину. Ця частина небезпечна, тому що там проїжджають машини. Запам'ятайте. А ось наступний знак. Цей знак – зупинка громадського транспорту. Цей дорожній знак належить до групи інформаційно-вказівних знаків. Він має форму прямокутника синього кольору. Всередині прямокутника білий квадрат, на ньому зображений саме громадський транспорт. Громадський транспорт чекати на тротуарі біля знака місце зупинки.
Наступний знак «Діти» має форму трикутник білого кольору з червоною окантовкою. У середині трикутника зображено силуети дітей чорного кольору, які біжать. Знак «Діти» належить до групи «Попереджувальні знаки». Він попереджає водіїв транспорту про те, що раптово на дорозі можуть з'явитися діти. Його встановлюють недалеко від дитячих закладів, наприклад, школи, дитячого садка або майданчик для ігор. Цей знак безпосередньо не вказує на місце безпечного переходу дороги. Водії та пішоходи мають бути тут особливо обережні. Малята, будьте уважні на дорозі. Слідкуйте за правилам дорожнього руху. Будьте в безпеці. Всього найкращого. До побачення!